Вітаємо вас, дорогі наші глядачі! Як же ми скучили! Тому вирішили хоча б у ці святкові дні повернутися, щоб вітати вас із Різдвом Христовим та Новим роком.
Наші юні артисти теж дуже скучили за виступами та зйомками, незважаючи на всі тривоги, вимкнення світла, вони вчили нові пісні, тож радо здаруватимуть їх вам.
Бо попри війну, небезпеку, темряву та труднощі українці святкують Різдво Христове і колядують.
Вас вітають сестрички Третяк.
Ми прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб у мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб у мирі проживали і біди не знали. А чи знаєш, господарю, що Бог народився у вертепі на соломці сам Ісус явився. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб у мирі проживали і біди не знали. Ми же будем, господарю, від вас відходити, і рожденого Ісуса будемо просити. Хай Ісус, мале дитя благословить ваше життя, щоб у мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб у мирі проживали і біди не знали.
І святий Миколай зумів таки потрапити до України, щоб обдарувати наших діток дарунками. А у тебе був?
Ну, звісно, щедрий та добрий. Тож хай лунає пісня на його честь, а заспіває її вокальний ансамбль «Мрійники».
Мамо, я перевірю це вікно, чи привідкритим є воно, щоб він зайшов, ра-па-па-па-пам-па-пам, щоб він зайшов. Тату, не зачиняй, будь ласка, хату, ти знаєш, я чекаю свята, щоб він прийшов. Щоб він прийшов, засинай, засинай, оченята закривай, перешкоди на шляху Миколая забирай, щоб вночі святий добряк не зашпортався, не впав, подарунки не розбив, собі ногу не зламав. Ти засинай, засинай, оченята закривай, перешкоди на шляху Миколая забирай, бо вночі ще добряк добряче може впасти, іграшки свої склади, не став Миколі пастки. Мамо, моя ти люба рідна ненько, ти розбуди мене раненько, щоб не проспав, ра-па-па-па-пам-па-пам, і вчасно встав. Тату, я так чекаю цього свята, і подарунки повну хату. Я ще не був,
Так, увесь рік я був дуже чемним, ну майже.
я ще не був, засинай, засинай, оченята закривай, перешкоди на шляху Миколая забирай, щоб вночі святий добряк не зашпортався, не впав, Подарунки не розбив, собі ногу не зламав. Ти засинай, засинай, оченята закривай, перешкоди на шляху Миколая забирай. Бо вночі цей добряк добряче може впасти, іграшки свої склади, не став Миколі пастки.
А Данило Гавриш підготував не звичайну колядку, а колискову, колискову для Ісуса. Молимо його, щоб усі дітки України теж мали спокійні ночі та солодкі сни в теплих материнських обіймах.
Падає сніг, летить, сад за вікном білий, білий, Боже дитятко спить, в теплих обіймах Марії, а я стою біля ясел, не смію нікого спитати, чи можна мені тихенько Ісуса поколисати. А я стою біля ясел, не смію нікого спитати, чи можна мені тихенько Ісуса поколисати. Дивно зірки горять, усміхом Божим сповиті, біля малих ягнят, диво всього світу. А я стою біля ясел, не смію нікого спитати, чи можна мені тихенько Ісуса поколисати. А я стою біля ясел, не смію нікого спитати, чи можна мені тихенько Ісуса поколисати.
Біла, мов ангел ніч, тишу згортає в жменьку. Спи, мій Ісусе, спи, поки ти ще маленький. А я стою біля ясел, не смію нікого спитати, чи можна мені тихенько Ісуса поколисати. А я стою біля ясел, не смію нікого спитати, чи можна мені тихенько Ісуса поколисати.
Ісусе, благослови всіх діток та їх матерів, так просимо ми сьогодні. Молимося щодня за українські родини і співаємо пісню «По святу мамі» співає Марічка Ходоровська.
Дякую, рідна, за твої молитви. Дякую, рідна, за любов з колиски. Дякую за добро, за ласку. Дякую за життя, мов казку. Мамо, моя рідна мамо, хоч як всі так само, але я скажу, найрідніша мамо, не вмістить словами, я в житті ділами докажу, що так люблю. Хто ще нас так приголубить, хто усякий час так любить, відповідь дам сама, мамо, ти одна така, я без тебе, як без крила, ти мені даруєш віру, знаєш, це твоя любов, познайомила з Христом.
Мамо, моя рідна мамо, хоча всі так само, але я скажу, найрідніша мамо, не вмістить словами, я в житті ділами докажу, що так люблю. Мамо, мамо, ха, ха, мамо, мамо, ха, ха, мамо, моя рідна мамо, хоч як всі так само, але я скажу, найрідніша мамо, не вмістить словами, я в житті ділами докажу, що так люблю. Мамо.
Просимо щодня у Бога ласки і за всіх наших татусів та дідусів, щоб якнайшвидше з перемогою поверталися вони додому, щоб родини були разом у свята і у будні, так як про це співає Вероніка Дейнега.
Десь лунають крики, десь лунає сміх, десь любов панує, десь панує гріх. Я знаю, кожен має ціль, має мету, але не кожен має в серці доброту. У, я хочу, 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 щоб всі мамусі, татусі, дідусі і бабусі були разом, разом, разом із дітьми. І нам допомагали до мети йти. І ще де собі, де собі, де собі кожен з нас думає про те, що є на все в житті свій час. Потім просим, дай мені, дай мені, дай ще один шанс побути разом із батьками ще хоч раз. А Коли ми вже дорослими будем, часу не буде, але буде купа проблем. Ми не встигнемо моргнути, як життя забере наших батьків у небуття. У, я хочу, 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 щоби всі мамусі, татусі, дідусі і бабусі були разом, разом, разом із дітьми. І нам допомагали до мети йти. І ще де собі, де собі, де собі кожен з нас думає про те, що є на все в житті свій час. Потім просим, дай мені, дай мені, дай ще один шанс побути разом із батьками ще хоч раз. І ще де собі, де собі, де собі кожен з нас думає про те, що є на все в житті свій час. Потім просим, дай мені, дай мені, дай ще один шанс побути разом із батьками ще хоч раз. У-у-у. Воу, воу, о, у-у-у. Воу, воу, о, де собі, де собі, де собі кожен з нас думає про те, що є на все в житті свій час. Потім просим, дай мені, дай мені, дай ще один шанс побути разом із батьками ще хоч раз. І ще де собі, де собі, де собі кожен з нас думає про те, що є на все в житті свій час. Потім просим, дай мені, дай мені, дай ще один шанс побути разом із батьками ще хоч раз, ще хоч раз.
Тож знову і знову вітаємо вас зі святами. Мріємо про час, коли зможемо повернутися в ефір із нашим хіт-парадом. А поки що співаємо. Хай буде добро у кожній домівці. Давайте згадаємо минулі щасливі свята, перегляньмо старі фотографії.
Співає Марта Павлюк.
Здається, що то було так давно, коли в руках тримаю цей альбом. Нам було абсолютно все одно, не маючи нічого, мати все.
За гроші не купити тільки час, він всіх нас поділив, когось і напустив, когось підняв, а є на кого взагалі забив. Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони. Дешеве пиво і сухе вино робили нас щасливими людьми, і ніби чудо польське радіо нам відкривало той незнаний світ. Ми жили всі так, ніби то був сон, і можна бути вічно молодим, а залишався лише альбом, і мрії розлетілися, як дим. Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони. Ми грали примітивну музику, так чесно, що пробила би до сліз. Чекали, що прийде такий момент, коли під ноги впаде цілий світ. Годинник вперто роки рахував, і кожен то як міг, так і зробив. А у альбомі всі підряд ми будемо такими, як тоді. Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони. Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони.
На цьому наш святковий концерт завершено, точніше завершено його першу частину. Але наші колеги вже працюють над другою, тож новорічні та різдвяні свята ми точно будемо з веселим нотним станом.
У новому році бажаємо здійснення нашої найбільшої спільної мрії – перемоги над російськими агресорами, а ще згадати про свої особисті, маленькі та великі мрії. Хай все здійсниться! До зустрічі!
До побачення!
До побачення!